Превалювали над принципом поваги до особистості. Існує вже усталена практика Європейського суду з прав людини, яка доводиться до судів, зокрема в листі Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ про деякі питання порядку застосування до провадження відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, а також на відповідних заходів з підвищення кваліфікації, зокрема, просимо врахувати наступні положення. Особа, обвинувачена у злочині, має завжди звільнятись до суду, якщо держава-відповідач не продемонструє, що є високі і достатні причини, що виправдовують утримання її, виправдовують е, утримання її під вартою. Це ряд рішень, більш ніж п'ять, не буду перераховувати, щоб зекономити процесуальний час. З точки зору п'ятої конвенції існує презумпція на користь звільнення. Неодноразово вказує Європейський суд про необхідність застосування пункту третього статті п'ятої конвенції, яка не дає судовим органам можливості вибору між доставкою обвинуваченого постати перед суддєю протягом розумного строку або його звільненням до суду. До визнання, до визнання винним обвинувачений повинен вважатися невинним. І мета даного положення полягає в тому, щоб забезпечувати тимчасове звільнення, як тільки утримання під вартою перестає бути розумним. Опять сім рішень Європейського суду. Зацитована ця норма. Стаття шістдесят друга Конституції України, відповідно до якої ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину, усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Це з приводу намагання прокурора зобов'язати сторону захисту доводити, що нібито Момотюк, у зв'язку з тим, що він має можливості спілкуватись з іншими особами, тобто має язик, може висловлювати думки, він може впливати на свідків. Таким чином можна запроторити до в'язниці всіх чоловіків у зв'язку з тим, що вони теж мають певні здібності. Ось. Е, крім того, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, прокурор повинен довести, і цей термін зазначає, що прокурор повинен вчинити дії, передбачені главою четвертою ка пе ка, саме доказування. Прокурор повинен доказувати в порядку частини другої дев'яносто першої ка пе ка доказів з метою встановлення обставин, що мають значення для кримінального провадження. Перекладення тягаря доведення на ув'язненого в таких справах було предназначено скасуванню правила п'ятої конвенції, положення відступом у виняткових випадків від права на особисту свободу, яке допускається у суворо визначених випадках, що не допускають розширеного тлумачення. Національні суди повинні з належним урахуванням принципу презумпції невинуватості досліджувати всі факти, що свідчать на користь або проти існування реальної вимоги публічного інтересу, що виправдовує відхід від правила.
Свободи. І про це необхідно вказувати в своїх рішеннях. Доводи за і проти звільнення повинні бути не загальними і абстрактними, а чіткими та обґрунтованими саме матеріалами справи та доказами, дослідженими в суді та наданими прокурором. Загроза не буду це. Е, існування конкретної загрози, здатної перешкодити належному здійсненню розгляду, навіть якщо загроза встановлена достатньої міри, не обов'язково означає, що підозрюваний повинен бути взятий під варту. Національні органи повинні розглядати можливість застосування меншої, менш, менш рішучої е, заходу, запобіжного заходу, або як мінімум прагнути пояснити в своїх рішеннях, чому такі альтернативи застосування більш м'яких заходів забезпечення не можуть забезпечити належне ведення судового розгляду. Посилання прокурора про те, що тільки те, оскільки підозрюваний не визнав свою вину, його треба тримати під вартою, суперечить принципам презумпції невинуватості та праву підозрюваного на захист. Невизнання себе невинуватим не доводить вину підозрюваного, а докази вини, на які посилається прокурор, спростовуються доказами невинуватості, доказами невинуватості, про які прокурор мовчить. З урахуванням того, що прокурором до клопотання не надано жодного доказу існування ризиків, що передбачені в якості підстав для застосування запобіжного заходу, відсутні докази, що органом досудового слідства під час слідства застосовано особливу старанність щодо максимального скорочення строків розслідування. Про це ми зараз ще звернемо свою увагу, про те, що продовження строків досудового розслідування було подовження з метою отримання експертиз. Але вже до клопотання про обрання запобіжного заходу всі ці експертизи вже долучені. Тобто або прокурор в той час не повідомив про те, що експертизи ним отримані, або вніс неправдиві відомості в документ офіційного характеру. Прокурором не наведено обґрунтованого аналізу недостатності застосування інших запобіжних заходів для усунення можливого ризику. Крім того, прошу суд врахувати, що на сьогоднішній день Маматюк вже п'ять днів знаходиться вдома за місцем свого проживання. Саме місце проживання, а не реєстрації, і про це неодноразово зазначено Вищим спеціалізованим судом, про те, що домашній арешт може бути застосований саме за місцем фактичного проживання особи. І реєстрація до цього не має жодного відношення. Так от, Маматюк вже провів п'ять днів вдома без жодного запобіжного заходу. На сьогоднішній час не втік, не порушує закон, не спілкується зі свідками, виконує вимоги прокурору про явку на допит сьогодні на десяту. Вважаємо про клопотання прокурора необґрунтованим та таким, що не підлягає задоволенню.
Ось. Ще е, додаткові пояснення, Ваша честь, ми, е, крім заперечень, у нас ще клопотання про повне дослідження та зачитування всіх документів, наданих до клопотання, у зв'язку з тим, що більшість з цих документів свідчать на користь незастосування клопотання про запобіжне, про взяття під варту Маматюка, яке надано прокурором. Дякую.
Е, Ну, стосовно другого клопотання ми розглянемо. Нагадайте суду добре пі- під час того, як ми б- перейдемо до дослідження матеріалів.
Так, так, ваша честь.
Е, Суд пам'ятає, що коли ви надали матеріали свої, ви їх е, оголошували з, з повний зміст.
Так, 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 ваша честь.
Так, ну нагадайте, думаю, добре, ми підійдемо до е, даного клопотання, а поки продовжуємо заперечення, якщо чи пояснення з приводу даного клопотання, інші захисники бажають е, щось додатково пояснити чи виступити.
Разрешите?
Уважаемый суд, учитывая тот факт, что э, у нас по делу изменен слідчий судья, хотелось бы ввести в курс э, дела, э, то есть э, стосовно чого розглядається дане клопотання, то есть стосовно событий происшествия. Э, у нас есть э, підозрюваний Маматюк Александр Васильевич. Э, ему двадцать два года. Это человек, который э, закончил последние три года обучения с целью получения среднего образования. Он учился в университете Богуна. Это бывшее, Суворов, бывшее Суворовское училище. После этого он поступил и закончил с ученой степенью бакалавра Национальный университет, как, Академия университет называется, юридический университет, да, в Харькове.
Национальная, Национальная юридическая академия.
После этого поступил, <clears throat> пройдя, так сказать, жесткий отбор, по которому, по критериям которого отбирали в национальную полицию, он прошел этот отбор и работал до момента происшествия десять месяцев в национальной полиции. Менял свое место жительства Маматюк, лишь меняя свой социальный статус. То есть изначально он был учеником школы средней, жил с матерью в Кривом Роге, потом изменил свое место проживания, уехал в Киев, там, где он обучался три года, потом изменил, изменился статус, стал студентом э, в Национальной академии юридической, переехал в город Харьков, э, и уже здесь, как бы определившись с местом жительством, э, проживал постоянно в одном и том же месте.
Спасибо.
Причем проживал он совместно с Соколовой Мариной, это его девушка, они проживают, ведут у них гражданский брак, совместное хозяйство на протяжении последних трех лет. Значит, выполняя свои служебные обязанности, Он, управляя транспортным средством, служебным автомобилем «Приус», э, в котором находился в качестве пассажира Василенко, свидетель, которого мы э, просим допросить, э, двигался э, ночью в, темно, в темное время суток, они выполняли свои служебные обязанности и ехали по улице Сумской в направлении поселка Песочин. Получив э, указание от э, дежурного, этому есть подтверждение в материалах э, криминального провадження, они развернули э, свой автомобиль э, и начали следовать э, в направлении центра города Харькова для оказания помощи полицейскому. То есть поступила четкая команда, э, полицейский находился в опасности. Это также подтверждено, э, необходимость э, их.